Був перший місяць весни. Зима ще не хотіла відступати. То морозом налякає, то снігом сипне, то вітром повіє. Але з кожним днем все більше і більше відчувався прихід весни. Все вище піднімалося сонечко, якого мороз лякався і відступав, а сніг перетворювався на веселі, співучі струмочки. На лісовій галявині, пробравшись крізь крихку снігову ковдру, пробився з-під землі тоненький паросточок. І який дивний! Ще вночі мороз лютує, а він проростати спішить. Загинеш, подумала Гава, що сиділа на старій сосні. Холодно як, простогнав підсніжник, а це був саме він. Мабуть, ще рано було з'являтись. Бррр. Але тут на небі з'явилося сонечко, простягло до землі свої промінці, і підсніжник відчув, як разом з теплом у всьому його тілі з'являється сила. Пелюсточки заворушилися, розпустилися і перетворилися на ніжну, білосніжну квіточку весни. Дивіться, підсніжник з'явився! Зрадів зайчик і поспішив поділитися радістю зі своїми друзями. Сміливець, сказала білочка, вночі ще морозить. Якщо вже з'явився підсніжник, отже тепло скоро настане, поспішив повідомити поважний дятел, що саме шукав короїдів на сусідньому дереві. Ура! Я посланець весни! Усі радіють мені так, як радіють теплу та сонечку. Запишався підсніжник і відчув, як його листочки ще більше розправляються і підростають. І це було дуже приємне відчуття. Відчуття перемоги.
В зимовій хатинці на білій перинці пролісок маленький. Очка розкриває весь Зустрічає, сам себе питає. Чом джерельце дзюркотить, весело співає, чому синій висоті пташечка літає, бо весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало. То весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало. Бо джерельце дзюркотить, весело співає, а у синій висоті пташечка літає. То весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало, щиро сонечко її в небі зустрічало.